Привіт, всім привіт, це зимовий час. Всім привіт, всім привіт, рада бачить вас. Пострибаєм, як зайчата, летимо, як пташенята. Посміхайся, дітвора, бо прийшла зимова пора. Добрий день, добрий день.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались. Я зима. Добрий день, діти, любі хлопчики й дівчатка. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Ну ж бо, дітки, всі завзято по сніжку давайте крокувати.
Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп, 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 туп. По сніжку гуляєм, ніжки піднімаєм. Зупинились ніжки, відпочинуть трішки, щоб знову крокувати, по сніжку гуляти. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп, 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 туп. По сніжку гуляєм, ніжки піднімаєм. Зупинились ніжки, відпочинуть трішки, щоб знову крокувати, по сніжку гуляти. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп, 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 туп. По сніжку гуляєм, ніжки піднімаєм.
Діти, на вулиці зараз холодно, морозно. Річки й озера покрилися кригою, дерева заснули, навкруг лежить сніг. Що ж можна робити на вулиці взимку? Давайте, діти, я вас зараз перетворю на сніжинки і покружляємо всі разом у таночку. Ой, як гарно летять, летять мої сніжинки на поля, ліса й сади, веселий цей таночок танцює снігопад. Дітки, а зараз послухайте, яка сталася пригода з моїм знайомим котиком. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Доки смажив, доки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ой, малята, здається, хтось плаче. І чому ж ти плачеш, маленький? Чим ми з дітками Ми можемо тобі допомогти?
У моєї бабусі сьогодні день народження, а я не знаю, що їй подарувати.
Ой, та це ж зовсім не біда. Наші дітки знають гарну пісеньку про бабусю. Вони радо заспівають, а ти запам'ятаєш і піснею свою бабусю привітаєш.
Про бабусю заспіваєм пісню веселеньку, та зі святом привітаєм рідну дорогеньку. Ми бабусі допоможем їжу готувати, разом будем посуд мити, в хаті прибирати. Ми свою бабусю милу любим, поважаєм, та здоров'я їй міцного щиро побажаєм.
Ну то що, зайчику, сподобалася тобі пісенька? Заспіваєш її для своєї бабусі?
Сподобалася, дуже гарна пісенька, обов'язково заспіваю. Дуже гарно, малята вміють співати, а наші звірі в лісі дуже гарно вміють грати на музичних інструментах. Не вірите? Ось погляньте.
Дітки, сподобалося вам, як лісові звірятка грають на музичних інструментах? А на яких музичних інструментах вони грали? На якому музичному інструменті грав ведмедик? На барабані, вірно. А руда красуня лисичка на чому грала? На музичному трикутнику. А зайчик на якому грав інструменті? На металофоні. Все вірно, молодці. А пригадайте, на якому музичному інструменті грала білочка? Маракаси. Це були маракаси, молодці. Все вірно. А нам вже час, малята, з вами прощатися. Наше зайченя хутенько побігло бабусі пісеньку співать. І ви неодмінно заспівайте для своєї бабусі. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.